Велике благословіння, що ми можемо розпочинати цей ранок разом із вами, і так само з духовного слова і з Божого откровення для кожного із нас. І на закінчення цього тижня хочемо розібрати останню, скажімо так, фінальну частину життя Івана Хрестителя, те, до чого привело його покликання і як воно завершилося. І вірш, який ми будемо сьогодні зачитувати із Ісаї 40 розділу 31 вірша. Але ті, що надіються на Господа, отримають нові сили, піднімуться крильми, як орли, вони побіжать і не втомляться, вони ітимуть і не знесиляться. Яка велика обітниця!
Так, насправді дуже дивовижні слова з Писання, і вони мають підтвердження ще в інших багатьох таких обітницях, де Бог каже, якщо ти на мене будеш надіятись, то і там весь ряд благословень і того блага, того добра, яке ми можемо проживати вже тут навіть, не будучи ще так в Небесному Царстві.
Ряд благословень.
Друзі, говоримо далі про Івана Хрестителя. Ми знаємо, що він віддав усе своє життя, щоб свідчити про Месію. Він був предтечею, той, хто йшов попереду, щоб приготувати шлях. Його служіння досягло піку, але залишалося небезпечним. В'язниця, ми про це говорили вчора, страх, інтриги, так, багато хто був незадоволеним його служінням, звичайно, тому і він <laughs> потрапив до в'язниці. Але все це, увага, так, не змусило його відступити, проте він залишився вірним до кінця. І це сьогодні буде нашою такою основною ідеєю наших роздумів – вірність до кінця, вірність попри все, справжня віра, яка не залежить, друзі, від умов, від комфорту, від популярності. Оце його життя нагадування нам, що бути слугою Божою, це означає стояти на правді, коли навіть є несправедливість і небезпека.
І як дійсно його життя, воно відрізнялося від того бачення, напевне, лідерства, комфортного лідерства, яке багато хто із нас має до сьогоднішнього дня. Як ми вчора згадували, коли він був у в'язниці, він не мав останньої можливості навіть побачитися з Ісусом, своїм власним братом.
Так.
Він не мав можливості побачитися з Месією, коли він зрозумів, що це дійсно той, кого вони всі очікували.
Він так і не побачив тих плодів, на які він всі чекали. Так? Тобто він просто якби зробив свою роботу, підготував шлях, і далі оце справжнє лідерство, так?
Так.
Коли є оцей момент передачі, я свою місію виконав, далі інша людина, якщо там ми в плоскості просто наших земних. А тут, коли ти реально просто є цією ланкою, де потім підвищується і прославляється сам Христос.
І до цього треба бути готовим. Я думаю, не кожен лідер взагалі здатний розуміти, що моя справа не закінчується на мені, і не я буду у результаті, знаєш, фіналом або там найбільшим масштабом того, над чим я працюю. Розуміти, що, як ми тоді вже з тобою спілкувалися, ти маленька частина великого плану, і ти знаєш своє місце у цьому плані.
Так, так.
Ти готовий применшувати себе, ти готовий розуміти, де твоя частина, і віддавати вже Божому виконанню найбільшу, скажімо так, прерогативу усього цього плану.
Угу.
Це велике
В цьому контексті дуже мені відгукуються слова, які хочу зачитати, що Іван не створював власного царства, він допоміг іншим побачити світло. Вірність і смирення, проявлені до кінця, залишаються уроком для кожного з нас, що Бог діє через тих, хто не боїться віддати себе повністю. Він так і зробив. І в контексті його історії мені найбільше відгукуються слова, які він потім сказав своїм учням, які його запитували, чому він, от ти ж Іван Хреститель, так? А він каже, йому рости, а мені маліти. Тобто він чітко розумів, що він виконав свій шлях, в якому зараз час йому маліти. От уявити це в своєму житті дуже важко, тому що це в нашому контексті звучить про якесь, як наче пригнічення, про якусь непотрібність уже. Ми дуже важко це проживаємо як люди. Але він пройшов цей шлях у в'язниці, він розуміє, що тепер, можливо, і Бог так це допустив, так, щоб далі дорога вже Христа. І Христос підноситься, Він росте, Він поширює звістку про спасіння, про Бога Отця відкриває. І це дуже сильні слова, йому рости, мені моліти, то я собі їх згадую, коли часом дуже багато фокусу на мені, десь у якихось моїх справах, у моєму служінні, де я думаю, хто зараз росте, кому я хочу, кого я зараз підливаю, знаєш, водичку, до кого, щоб мені рости.
Звеличує.
А якщо це так, то я згадую Івана Хрестителя, що є час маліти, щоб що? Щоб зростав Христос.
Дійсно, як важливо пам'ятати, що в цій колаборації людини і Бога нам потрібно розуміти, де відбулася певна така кульмінація нашої ролі. І розуміти, що найбільшу частину уже далі виконує Він. І ми працюємо на Його ниві для Його слави, для Його зростання у життях інших людей, а не лише для зростання нас як людей, нас як лідерів і нас як Його слуг. Тому дійсно важливо розуміти, де починається, точніше, де продовжується Божа перспектива.
Друзі, дуже надихаючі істини, які ми сьогодні зачитуємо, згадуємо. Писання, от воно таке багатогранне і дуже глибоке. Нехай буде натхненням для вас.